Мир таке маленьке слово, про нього почнемо розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, ми розкажем, ти згадаєш.
Мир, коли близенько тато, брат, дідусь і всі солдати.
Мир, когда не плаче мама уночі над нами.
Мир, коли у небі змії, не ракети, то руйнують мрії.
Мир там, де гримлять салюти, а не обстріли, прильоти.
Мир, коли ми всі дома, а не в країнах не знайомих. Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Ми, коли йду в садок і чую в школі дзвінок. Мир, коли зникає лихо, мир, коли сирена стиха. Мир, коли війна скінчилась, в світі зла не залишилось. Чого хочуть батьки й діти за мир усього світі?
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грать. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можна Можу я зрозуміти, чому коли йде війна.
Живи, Україно, благаю, живи. Я знаю, втомлена ненько, побита, скалічена днями війни, та в тебе ще б'ється серденько.
Будь сильна, Вкраїно, не падай, прошу, хоч рани твої не злічити. Зупинимо разом холодну війну. Ти чуєш, ти змушена жити.
Тримайся, ми віримо, зможеш усе, у тебе знайдеться ще сила.
Бо кожен світанок надію несе, розправивш розірвані крила.
Будь мужня, матуся, хоч знаю, болить, на жаль, вороття вже немає.
Поглянь, як прозора небесна блакить твоїх журавлів зустрічає.
Дякуємо Збройним силам за боротьбу. Дякуємо волонтерам за все, що з-під землі достали. Дякуємо педагогам, що навчають дітей в укриттях, адже освіта – це світло, а світло завжди перемагає темряву. Дякуємо нашим мамам, що ласкають і турбуються про своїх і чужих дітей, адже ваша праця і без війни неоплатна, і на все життя. Дякуємо лікарям, що спасають життя. Дякуємо журналістам, що розповідають правду світові і нам. Дякуємо чудовим панянкам, що плетуть сітки і ліплять вареники. Дякуємо ППО за збиті ракети. Дякуємо всім, хто допомагає наблизити і зберегти мир на землі.
Зупиніть війну.